Всім привіт! Їду косити сіно. Ну, на сіно їду косити траву, спочатку от на кошу взяв косарку, граблі, гралі. Ну, поїду на кошу, завезу туди спочатку до себе, а потім воно три дня підсохне, ну і заберу. Щось покажу вам зараз, може трохи я кошу, трохи туди, то щ- ну, щось таке покажу, бо вже ж давно відео так і не знімав. Вже думаю, треба трошки відновлюватись. Це вже буде, певно, останній прицеп сіна в цьому році, вже більше я косити не буду, бо, здається, його так вистачає. Тому погнали. От під'їхав сюди, от на своє тут місце, вже воно трошки підросло з тих пір. Ну тут ще я, не тільки я косив, тут багато людей косило. Тому я колись косив, тут вже ще хтось після мене, то якось так. Ну, зараз буду заводити, оце викошу. Туди ще піду, там десь старенька, ну все одно добре, ще трава. Тому якось так, погнали. Грузив повний прицеп сіна, ну, з, з трави. Ну, не повний. Проблема в тому, що бак тече. Пробка тече на косі. Вже паяна і роблена, і десь ще знов розкололася. Ну, я думаю, хватить цього всього. Я завтра ще трохи в себе викошу, то якраз буде повний прицеп. Ладно, їдемо додому.
Привіз сіно, ну, траву, кажу, сіно постійно на нього. Ну і буде сіно. Привіз, коротше, сюди о, до себе, біля до свого города. Буду зараз розкидати тут його. Воно десь три дня буде сохнути, потім буду забирати. Така от моя картопля, вже зілля росте між картоплю. Ну, воно коситися буде, ну або, ну побачимо, може я це і порву трохи його, а може вже буду на косіння тримати, ну побачу. А сам факт, картопля вже жовкне. А зараз тільки десь середина липня. Це просто капець. Це просто капець. Фітофтора знищує картоплю, коротше. Не знаю, який тут урожай буде. Будемо бачити, буду вам показувати. Ну, два городи окремо, певно. Ладно, тоді не суть не про картоплю, розкидаємо зараз траву. Погнали. Все, розкидав тут все, це якраз сюди це помістилося, тут косив недавно. Тоже, ну тут мало було, вона тут дуже ріденька, така приблизно як тут. А там вже погуще було, ну то якраз на цю площу все рівно розкидалось. Завтра ще це підкошу тут, де трактор от стоїть зараз. Оце ще трошки якраз буде, думаю, повний прицеп. Тому такі то от справи. Так що чекаємо три дні, сушимо і подивимося, що там у нас вийде.